Всім привіт! Хочу поговорити сьогодні про те, де шукати нашу енергію. Тому що мені здається, що коли у людини немає енергії, то перше, що вона починає робити, перевіряти дефіцити. І, в принципі, це теж правильно. Але якщо копнути трошки глибше, то на це може бути ще багато причин. І от про них я хочу сьогодні поговорити. І я хочу сказати, що бувають такі періоди в житті, що ніби, знаєте, таке відчуття застою, що нічого не відбувається, що нічого не рухається з місця. І в той момент, коли людина прокидається, вона вже без сил. Я абсолютно впевнена, що у всіх було таке відчуття в житті, коли прокидаєшся, а сил вже немає. Ще нічого не сталося, і ніби є багато цілей, планів, мрій, але немає внутрішнього ресурсу, щоб втілити їх в життя. І що саме цікаве, ми навіть не помічаємо, куди саме ми зливаємо цю енергію, куди дівається ця енергія. І я думаю, якщо ви побачили це відео, то це прям знак, що настав час для очищення. І хочу почати з того, що дійсно в нашому сучасному світі, як для мене, на першому місці зараз найактуальніше просто, куди людина зливає енергію, це інформаційний простір. Тобто те, що ми дивимось, і те, що ми поглинаємо. Стрічка новин, соцмережі і ніби з одного боку, навіть якщо так подивитися, то через стрічку новин наші друзі та родичі іноді знають про нас трошки більше. І, до речі, хочу поділитись, тому що я це практикую вже кілька років, можливо, теж комусь буде корисною порадою. Я колись побачила, що в Інстаграмі є така функція, як таймер. Я просто почала ставити собі таймер 15-20 хвилин, скільки я можу провести в Інстаграмі на добу. І це, дуже круто допомогло мені, щоб якось, знаєте, дисциплінувати себе. І от пройшло вже кілька років, і хочу сказати, що ця звичка для мене була не дуже ефективною, тому що це навчило мене не тільки самодисципліни, але й такий момент, що я перемістила його кудись в телефоні дуже далеко, і іноді я просто перестала туди заходити. І дійсно багато друзів мені писали, казали, що мене дуже не вистачає там, але я відчула, що мені це потрібно для внутрішнього спокою, для самопізнання, і саме в цей період я прийшла до дуже великих інсайтів в моєму житті. Круто робити ось такий інформаційний детокс, так скажемо, як я його називаю, тому що наш мозок, він як губка, він все абсолютно поглинає. І оця енергія негативу або якихось неприємних вражень, вона залишається у нас в голові ще надовго. І це навіть певні програми, які формують наше сприйняття загальне до життя. І ще дуже цікаво з приводу гормонів, тому що коли людина прокидається, вона що починає робити? Скролінг. І наш мозок в цей момент виробляє маленьку дозу дофаміну, потім ще маленьку дозу дофаміну, і таким чином це такий різкий підйом, але потім такий же різкий спад. І от саме в цей момент, коли він падає, у людини вже немає сил, а попереду ще весь день, і якби робота, плани, оце все, про що ми говоримо, а все, ресурсу внутрішнього вже немає, тому що навіть з приводу гормональної системи це працює саме так. Мабуть, це найкраща порада, якщо навіть дуже хочеться отак просто розслабитись, погортати стрічку, щось подивитися, навіть якщо це не негатив, щось позитивне, надихаюче. Краще робити це в кінці дня, коли вже, мабуть, вечір і можна розслабитись. Оце просто найкращий час, тому що таким чином у вас буде більше ресурсу впродовж дня для ваших справ. І ще те ж саме хочу сказати про фільми і серіали, тому що людина дуже часто думає, що якщо вона дивиться якісь жахи, вбивства, драми, то це ніби нічого страшного. Але працює це на такому ж рівні. Це все енергія, те, що ми поглинаємо, те, що ми дивимось, те, якби ми потім віддзеркалюємо ці емоції, які надовго ще затримуються в нашому тілі. Тому я думаю, що можна зробити такі висновки. І далі це просто моє улюблене. Люди, наше оточення, з ким ми спілкуємось, хто нас оточує. І я не знаю чому, але мені здається, що іноді люди, знаєте, так ставляться до цього, ну, з не дуже такою увагою, що ніби це не важливо. Але я думаю, що це, мабуть, найпотужніший взагалі вплив на нас і наше відчуття в тілі, нашу енергію, тому що є люди, які нас надихають, а є навпаки. І я думаю, ви це розумієте. І є люди, так звані енергетичні вампіри, які постійно або скаржаться, або розповідають щось неприємне, або просто постійне відчуття негативу. І це, мабуть, в кращому випадку. І дуже важливо їх навчитись розпізнавати. І так, знаєте, м'яко, але впевнено віддалятись, тому що вони будуть висмоктувати вашу енергію і далі. І це зовсім не означає, що ви погана людина. Це не про образу, це не про агресію, це не про гнів, це про турботу про себе. Тому що це тільки ваша відповідальність. І далі теж моя улюблена тема – це їжа, тому що всі ми любимо поїсти. <laughs> Я обожнюю смачно поїсти, але дуже важливо, чим ми себе наповнюємо, тому що їжа, по-перше, це теж енергія. І кожен раз, коли ми щось їмо, це наш вибір. І Така фраза, знаєте, що наше тіло – це, по-перше, не смітник. І ще мені дуже допомагає фраза, я колись її почула, і я думаю, що для вас вона буде теж дуже корисною. Оце питання можете собі задавати, і воно абсолютно завжди буде працювати. Якщо я б себе любила, чи з'їла б я це? Тобто це дуже просто. Взагалі в любові до себе прокидаються оці думки, які нас ведуть правильним шляхом. І там, де ми робимо правильний вибір. І далі я вважаю теж дуже важливий пункт, це навіть те, що мені приносить задоволення. Я обожнюю, коли навколо мене чистий простір у всіх сенсах. Тому що коли в нашому просторі чистота, тобто немає зайвих речей, немає речей, які нагадують нам якісь негативні події, або нагадують нам про якихось неприємних людей. Дуже важливо цього всього позбутись, тому що навіть бруд – це також як символ, я вважаю, якоїсь старої непотрібної нам енергетики. Я, наприклад, постійно приблизно раз в сезон роблю таке, так скажемо, розвантаження. І зараз існує стільки способів позбутись зайвих речей і різні контейнери для благодійності, або якісь онлайн-групи, там, де люди дійсно потребують речі, можливо, які вам вже не потрібні, а комусь вони можуть принести користь. І я за те, щоб речам постійно давати друге життя. І така, знаєте, тема на десерт, тому що мені здається, що дуже багато людей, я так помічаю навколо, коли слухаю, що розповідають люди, вони навіть не звертають на це уваги, але це теж, я б сказала, навіть формує такі певні програми в нашій голові. І це слова і думки, які потім управляють нами. І це слова, наприклад, жах або оце, ну, який завгодно вираз, який несе негатив. Наприклад, я зараз здохну від... <laughs> Так, ну мені навіть неприємно це казати, якщо чесно. Що таке сказати? <laughs> Ну, окей, фраза «здохну від заздрощей». Просто слово «здохну» і заздрощі, які теж несуть низькі вібрації, вони формують в нас таке сприйняття і такі вібрації, які, так скажемо, моментально нас ведуть вниз. І що можна зробити? Можна зробити в якості практики маленької такої і виділити день, коли ви будете аналізувати і помічати абсолютно все, що ви кажете. І таким чином Ми якби робимо очищення наших думок, наших слів, фільтрацію слів, які ми кажемо. І це, повірте, ну, дуже впливає на наше життя. І навіть, мабуть, ще хочу додати, тому що я вважаю, що це важливо не тільки з приводу нашої енергії та сил, а ще з приводу нашого здоров'я. Це наші емоції, які затримуються в нашому тілі. Коли в нашому тілі є якась негативна емоція або невирішена проблема, з часом вона створює зажим в тілі, який абсолютно блокує нашу енергію. І це в кращому випадку, тому що з часом, якщо з цим нічого не робити, то це просто трансформується в якусь, наприклад, хворобу. Тому я думаю, що всі абсолютно чули, зараз є дуже багато практик, і за бажанням кожна людина може собі обрати такий, скажімо, варіант, напрямок, який допоможе це вирішити. І тому дуже важливо позбуватися того, що, так скажемо, нас виснажує або знеструмлює зсередини. І очистити означає це запросити нове в життя. Коли ми чекаємо щось нове, щось позитивне, щось дуже класне, що нас надихає, що нас наповнює, щоб у нас вистачало абсолютно нашого внутрішнього ресурсу, сил втілювати в життя наші цілі, ми повинні піклуватися про себе із середини, як на ментальному рівні, так і на фізичному. Тому я всім бажаю, щоб якщо у вашому житті зараз такий період, коли ви цього дійсно потребуєте, це, знову ж таки, тільки ваша відповідальність. За вас ніхто абсолютно цього не зробить, якщо не зробите ви. Тому зараз я сказала, <laughs> у мене навіть побігли мурашки, тому що це таке приємне відчуття, коли я, знаєте, уявляю, як всередині кожного з нас протікає така позитивна енергетика, яка створює щасливі моменти в нашому житті. І я вам всім цього дуже бажаю. Тому було дуже приємно в цьому просторі поділитися з вами своїми думками. І не забудьте підписатися на мене. <laughs>